Вітаю всіх на моєму каналі. Розглянемо ще один приклад. Ви бачите, це досить простий контур, ну, з теми геометричне креслення. Ми тут бачимо дуги, відрізки, кола, розміри, осьові лінії. Це відповідає варіанту десятому, який виконують наші студенти. Перш ніж почати викреслювання, давайте переконаємо, що шаблон Е С К Д завантажений, тобто знизу ви бачите закладки з форматками. Тут ви бачите шари. Якщо ви не завантажили шаблон Е С К Д, це можна зробити в мене на каналі. Тепер перевіряємо налаштування автокада. Ви, напевно, вже звикли, але перевіримо ще раз. Активними мають бути п'ять режимів. Динамічний режим, креслення під прямим кутом, орто, трасування, особливі точки, а саме кінцева, середня, центр, квадрант і перетин, і товщина ліній. Інші режими в даному випадку ролі не грають. Починаємо. Пересовую картинку і починаємо її будувати. Знову ж таки, починати можна з різного. Ця деталь нагадує кронштейн, який ви будували всі, тому ми скористаємось подібними прийомами. Тобто спочатку ми побудуємо оцей контур, потім будемо додавати розміточку осьових, ну а далі добудуємо. Тут є пару нюансів, а саме побудова оцього спряження і побудова оцього спряження, який складає оцей контур, який складається з трьох спряжених дуг. Але ми це все розглянемо. Отже, починаємо з цього контуру. Викликаємо відрізок. Поїхали вліво на одинадцять, вниз на вісімдесят сім, вправо на одинадцять і вгору поїдемо на сорок. Тобто відразу зможемо задати висоту оцього верхньої дуги радіуса. Enter або пробіл завершуємо. Тепер починаємо робити розміточку. В нас є два центри. Дивимось, що ми про них знаємо. Центр правого кола має вертикальне зміщення вісімдесят два від горизонталі і сто чотири вправо. Ну що ж, переходимо в шар осьові, викликаємо знайому вам операцію еквідистанта.
І для того, щоб паралельні лінії були побудовані в шарі осьовій, тиснемо праву кнопку мишки, вибираємо опцію Layer і кажемо Current, тобто побудови йдуть в поточному шарі. Тепер перша еквідистанта сто чотири. Ми пішли звідси сюди. Це оця лінія. Тепер знизу на вісімдесят два. Звідси йдемо вгору, набираємо вісімдесят два. Готово. Тепер цю еквідистанту. Тільки спочатку давайте видовжимо оцей відрізок, ми його видовжимо отак. І тут трошки перетягнемо сюди, хай він виглядає отаким чином. Тепер пішли вниз. Знову беремо еквідистанту, набираємо еквідистанту тридцять, йдемо звідси сюди і, не виходячи з режиму еквідистанта, вертикально на тридцять чотири. Клац. І тут набираємо тридцять чотири. Готово. Ну, тепер що ми робимо? Вибираємо цей відрізок, ми можемо перетягнути сюди за центральну точку і за лівий маркер перетягнути. А цю трошки скоротити отак. Ну, хай буде так. Потім ми все одно їх відрегулюємо. Тепер починаємо побудову. Міняємо шар на нульовий, вибираємо коло, радіус, будуємо тут. В нас менший радіус меншого кола одинадцять. Enter пробіл, повторюємо операцію або інструмент коло, більший радіус у нас двадцять два. Тепер тут перетин у нас ловиться, оскільки в нас точка перетину intersection під'єднана до автопошуку. Менший діаметр в нас, відповідно, тридцять, радіус п'ятнадцять. Enter пробіл, повторюємо, значить, більший в нас буде двадцять сім. Далі. Найбільш просто побудувати оце спряження. Але нам ще треба дещо зробити отут. Тому ми тут зробимо наступне. Ми маємо побудувати колко, бачите, радіусом десять, на відстані сорок. Ми давайте проведемо допоміжну лінію звідси. Немає значення, в якому шарі, на відстань десять.
І ще раз вниз на десять. Напевно, ви вже зрозуміли, що таким чином ми побудували центр цього кола. Оскільки радіус десять, значить зміщення десять вниз і зміщення десять сюди. Це можна було зробити іншим методом, а ми зробимо саме так. Ось воно колко. Тепер це ми видаляємо, а це ми просто видаляємо ножичками. Раз, а це делітом. Починаємо побудову контуру подальше. Радіус то є філет. Вибираємо філет. Права кнопка мишки, задаємо радіус. Радіус там двадцять. Ми його побудували. Раз і два. І тепер тут оце є лінія дотична. Так? Значить, ми проводимо дотичну, викликаємо відрізок, лінієчку. Оскільки точка дотику у нас не ловиться, у нас ловляться там центри, перетини, ми тиснемо Shift і набираємо праву кнопку мишки. І звідси вибираємо Tangent. Беремо першу точку і Shift права, беремо другу точку. Це є точнісінько точки дотику. Добре, ну і підрізати все будемо в кінці. А тепер починаємо будувати оці концентри... оці спряжені дуги. Значить, що ми бачимо? Ми бачимо, що ця дуга радіусом двадцять, її центр знаходиться на одному рівні з відрізком, ну, довжина якої одинадцять. Робимо ми все дуже просто. Дивіться, є такий прийом. Ми використали інструмент коло. А тепер увага, я наїхав сюди, почекав, поки з'явився маркер, і акуратненько їду вправо. Дивіться, з'являється контур, з'являється лінія трасування, і вона мені показує, наскільки я їду вправо. Зрозуміло, що навправо центр кола розташований на двадцять. Я можу тут, хоча і нема вікна редагування, набрати двадцять. І це і буде точка. Тепер вибираю отут. Все готово. Тепер оця дуга радіуса шістдесят. Це є мішане спряження, внутрішньо-зовнішнє, яке ми знову ж таки будуємо, використовуючи дотик-дотик радіус. Точка раз, показуємо точка два. Зверніть увагу, я показую приблизно там, де є дотик. І тепер AutoCAD каже, введіть радіус, а радіус в мене шістдесят.
Все чудово вийшло. Тепер лишається ножичками підрізати зайві елементи, підрівняти осьовушки і нанести розміри. Давайте підрізати. Викликаємо ножички. Ще раз нагадую, в автокаді двохтисячному мені треба спочатку натиснути Enter, а вже потім робити автопідрізання. В старших версіях автокада нічого не треба робити. А вже я натискаю Enter або пробіл, починаємо підрізати. Спочатку я оцю можу відрізати відразу. Тепер тут я відрізаю оцей елемент і підрізаю оцей елемент. Контур готовий. Можу тепер підрізати тут оцей елемент. Так, тут. Тут нам треба відрізати так і от так. І лишається останнє. Дивимось, тут ріжемо звідси до сі і звідси до сі. Все підрізано, контур готовий. Завершуємо роботу інструмента ножички ентером або пробілом. Тепер бавимось з осьовушками. Осьовушки в нас є. Є варіанти різні. Пам'ятаєте, ми можемо просто зараз оцю осьову лінію підкоротити от так і от так. А тепер взяти за хвостик лівою кнопкою мишки і тут витягуємо на п'ять міліметрів, і тут витягуємо на п'ять міліметрів. Тут ми можемо використати інший прийом. Можемо знову ж таки тягнути, можемо взяти, ну давайте зробимо так само, не будемо нічого робити зайвого, п'ять міліметрів. І знизу ми тягнемо сюди. Дивіться, акуратненько, воно буде прив'язуватись. Нам не треба, щоб воно прив'язувалось. Ми її видовжуємо далі, потім звідси до перетину, а потім ще раз на п'ять міліметрів. З нижньою. Нижньою також все просто. Давайте от тут ми маємо на п'ять міліметрів, так? Ну, давайте згадаємо другий прийом. Ми робимо еквідистанту на відстань п'ять. Робимо еквідистанту звідси і звідси.
Тепер тут ми просто ножичками ріжемо оце і оце. А тут ми використовуємо видовження. Тут також ріжемо. Для того, щоб ножички перетворились на подовжувач, тиснемо Shift і клікаємо. Далі лишається видалити допоміжні побудови. І в нас все гарно. Отут хвостик лишився, ми також його видаляємо. Дивимось, всюди є то, що ми хотіли. Тепер нанесення розмірів. Ага, тут ще повинна бути одна осьовушка допоміжна, яка показує центр спряження. Ми її ведемо від контуру до спряження. Як ставити які розміри? Ну, нагадую, пам'ятаєте всі інструменти тут. Лінійний розмір ставиться просто. Вибрали раз, вибрали два. Тепер так, я вибачаюсь, треба було поміняти шар на розміри. Вибираємо раз, вибираємо два. Тепер увага, тут треба вести дуже чітко. Якщо ми поведемо так, у нас буде проставлено горизонтальний розмір, але нам треба вертикальний розмір. Тому акуратненько рухайте мишку і ставте в таке положення, яке потрібне. То саме з цим розміром тридцять чотири треба робити так акуратненько. От в нас є рівно тридцять чотири. Радіуси, нагадую, радіуси ставляться просто. Короткий радіус, так як тут, просто раз на ньому і виставили в потрібну позицію. Так само радіус десять. Радіус шістдесят ми будемо ставити іншим інструментом. Ось цим. Спочатку показуємо дугу, яку треба оброзмірити. Далі задаємо центр, де ми хочемо. І далі виставляємо стрілочку. Вона може бути із зламом. Стандарт також дозволяє. Ну, мені зазвичай подобається більше пряма стрілочка. І лівою кнопкою фіксуємо положення. Діаметри, як наносяться, сподіваюсь, пам'ятаєте. Просто вибрали інструмент діаметр, клікнули на колі і далі вибираємо потрібне положення. Якщо я хочу потім поміняти це положення, клікаємо, беремо за маркер біля розмірного тексту і тягнемо так, як нам подобається далі. Інші розміри проставляються ідентично. Я думаю, ви всі все зрозуміли, все у вас вийде. Успіхів вам! На сьогодні все. До побачення.